Що ти хочеш? Що ти хочеш?
Сьогодні що є на викуп? От хочу машину на викуп, яка є зараз.
Що ти хочеш? Що ти хочеш? Логан.
Логан є. Вітя сказав, нема Логанів.
Да. Є.
Один?
Три.
Три Логани ще залишилось.
Да.
Хочу більш класну машину. Отакий Prius хочу.
Ні, Логан.
Сьогодні приїду, заберу.
Поки Логан не продасться, блядь, чи не отдасться на викуп, блядь, ніяких приусів, все.
В сенсі, ну давай Prius віддамо.
Ні, ніхуя. Все, Логан спочатку викупаєш, потім Приус.
Е, друзі, є Prius класний.
<laughs>
Скільки грошей за Prius?
Цена Логана.
три тисячі п'ятсот?
<laughs> Не, Логан покупаєш, Приус на викуп.
А. В тебе настільки вже маркетинг ход?
Да, да, да.
Ну окей, давай за три Логан.
У нас коррупция процвітає.
Ну, за...
Хочеш машину на викуп? Купи Логан.
Окей, скільки Логан?
<laughs> п'ять п'ятсот.
А в оренду з викупа взяти?
Бля, ще й викуп його, ну ти що, ну блін, це ж Таврія. п'ять п'ятсот, що це таке? Це взагалі ні о чому. Ну ладно, хорошо. Хочеш на на викуп?
Да.
вісімдесят п'ять доларів в тиждень на два роки.
Нормально. Скільки він двох?
чотири з половиною каско гривень.
І поїхав.
І все, і вперед, блін, і Логан, воно, красивий який, покрашений, цілий.
І вон ще один.
Йомаю, оно, і оно.
І вон ще.
Ну, отой трошки треба ще підкрасити.